На Рівненщині у Д Т П травмувалися троє іноземців. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу села Калинівка Корецького району. двадцятидев'ятирічний громадянин Польщі, керуючи автомобілем Б М В Ікс п'ять, рухався зі сторони Рівного у напрямку міста Київ. За попередніми даними, іноземець не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, в результаті чого допустив наїзд на дорожнє огородження з подальшим з'їздом у кювет, після чого перекинувся. Як наслідок, водій та двоє його пасажирів, а це двадцятишестирічний громадянин Польщі та п'ятдесятичотирирічний мешканець Республіки Білорусь, отримали тілесні ушкодження і госпіталізовані до Корецької центральної районної лікарні.
двадцятидев'ятирічний громадянин Республіки Польща, керуючи автомобілем Б М В, рухався зі сторони Рівного в напрямку міста Київ. Е, За попередньою інформацією, водій е, іномарки не вибрав безпечної швидкості руху, не впорався з керуванням, в результаті чого допустив наїзд на дорожнє е, огородження, після чого з'їхав у кювет та перекинувся. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди водій іномарки та двоє його пасажирів, які знаходилися на момент дорожньо-транспортної пригоди у салоні автомобіля, це е, з яких один громадянин Республіки Польща, інший громадянин Республіки Білорусь, отримали тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими на даний час всі госпіталізовані до Корецької центральної районної лікарні. Дану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.